В умовах повномасштабної агресії Росії проти України чимала відповідальність за зміцнення основ української державності на плечах армії освітян, які незалежно від трагічних обставин продовжують виховувати майбутнє покоління.
Сьогодні якість освіти безпосередньо залежить від освітнього середовища і від ресурсу навчальних кабінетів, від бібліотеки як інформаційно-ресурсного центру, від мотиваційного освітнього середовища. Ну і зрештою, в часі війни, коли наша країна перебуває зараз і освітні заклади все одно організовують освітній процес, то треба ще і дбати про безпечне освітнє середовище.
До Всесвітнього дня якості освіти, який щороку відзначають другого четверга листопада, в Україні традиційно оголосили про початок Тижня якості освіти. А на Тернопільщині управління служби започаткувало Дні якості освіти у громадах. Першу зустріч провели у Білецькій Т Г.
Ми все ж таки будемо ще проводити із педагогами зустрічі, де будемо вже більш конкретно говорити по напрямку розвитку того чи іншого закладу освіти. Зараз дуже перспективним є напрямом провадження ХАСП для харчування у закладах освіти. Також якість освіти відіграє провідну роль, хоча йде війна, але війна нас не гальмує.
Тут зібралися директори шкіл і керівники дошкільних закладів освіти області, які зараз навіть попри війну працюють на своєму освітньому фронті. Зараз очільники навчальних закладів найбільше дбають за безпекове середовище, яке є обов'язковою складовою якісної школи. У навчальних закладах облаштовують аварійні виходи та комфортні укриття.
У нас і укриття є, і в нас є практичний психолог, який працює. Найбільше були тривожні оці перші тренувальні, скажімо, евакуації, діти були схвильовані, але пізніше ми їх навчили, що не хвилюватися, треба зібратися, зібрати всі свої основні речі, тривожний рюкзачок і тоді повільним ходом йти в укриття, тому що ми встигаємо. У нас так розміщені евакуаційні входи, що ми маємо можливість розвести різні групи класів по різних, скажімо, евакуаційних виходах.
У час воєнного стану Державна служба якості освіти перевірок не проводить, тому актуальними є проведення самооцінювання освітніх і управлінських процесів під час усього навчального року.